Це Різдво для кожного українця – це народження нової надії. Надії на те, що наші захисники і захисниці повернуться з передової додому. Надії, що всі військовополонені знову відчують під ногами рідну землю. Надії, що по всьому Криму, Донеччині, Луганщині знову майорітиме український прапор. Це Різдво як нагадування, що нас не зламати. Ми не боїмося і не відступимо. Хоч з неба падають ракети, хоч у наших домівках часто буває темно, бо ворог руйнує критичну інфраструктуру. Ми стоїмо за своєю державою. Ми будемо боротися кожен на своєму місці до самої перемоги. Хай би там що. Темрява тимчасова. Світло завжди перемагає. Дякую всім, хто бореться за Україну, хто відстоює наше майбутнє. Дякую всім рятувальникам, енергетикам та комунальникам за титанічну працю. Дякую кожному мешканцю Новояворівської громади, що допомагаєте наближати нашу перемогу. Працюєте і тримаєте економіку, волонтерите, донатите на армію, жертвуєте свій час на добрі справи. Згадайте у своїй молитві українців, чиє життя забрала ця війна, військовополонених, дітей, що силою вивезли на територію ворога. Зараз це так важливо. Спокійного та тихого вам Різдва. Христос рождається!